Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами говоримо на тему: для дитини, яка не говорить, гірше мультиків може бути лише мовчання дорослих поруч. Ми часто думаємо, що якщо дитина дивиться мультфільми, вона отримує якусь користь для розвитку мови, але правда у тому, що навіть найрозумніші і цікаві мультики не замінять живого спілкування. Мова дитини формується через контакт з іншими людьми. Коли ми з нею говоримо, читаємо, співаємо, граємося, жестикулюємо і разом переживаємо емоції, кожне слово, кожна фраза дорослого – це маленька сходинка у розвитку мовлення. Що важливо робити? Говорити про все, що відбувається, що бачимо, чуємо, відчуваємо. Читати книги та обговорювати картинки, використовувати жести та міміку, щоб допомогти дитині зрозуміти та повторити, грати у прості мовні ігри, називати предмети, повторювати звуки, придумувати історії разом. Мультики можуть бути цікавою розвагою, але справжнє мовлення народжується там, де є живий контакт. Дитина, яка багато спілкується із дорослими, швидше почне говорити, активніше навчиться висловлювати свої думки та емоції. Дякую вам за увагу!